Так, шановні студенти, ну, по-перше, я вас вітаю з сьогоднішнім святом. І ми усією нашою кафедрою, я хочу навіть використати слово нашою викладацькою командою. Я сподіваюся, що сьогодні буде свято знань з дисципліни хірургічна стоматологія по курсу пропедевтики. На допомогу вам, щоб вам було легше, щоб ви відчули, власне, ці мануальні навички, тому що наша стоматологія – це дуже мануальна дисципліна. У нас в університеті вперше був започаткований цей пілотний проєкт ОСФІ – освітньо-кваліфікаційний фантомний іспит. Ми вам даємо можливість на фантомах відпрацювати мануальні навички з нашої дисципліни. У нас умовно ми поділили на дві станції. Я вам розповім зараз увесь алгоритм вашого іспиту. На дві умовні станції. Перша станція анатомічна і інструментальна. На тому боці по всій там лінії ви бачите нижні щелепи і черепи. І отам останні два крісла ви бачите інструментарій, хірургічний інструментарій. Як вам відповідати на першу станцію? На черепах і на щелепах і на браншах щипців приклеєні номерочки. Коли ви візьмете білет, там буде написано: покажіть щипці для видалення якогось там відповідного зуба. У вас є колоночка «Відповідь». І ви в цю колоночку ставите лише номер тих щипців, які ви вважаєте за доцільне. Точно так же і анатомічна частина буде, наприклад, покажіть там форамен менталі. Ви дивитесь, я не пам'ятаю, на якій щелепі воно, після екзамену всі згадаємо, все скажемо, на якій щелепі форамен менталі, там буде стояти відповідна циферка, ви лише ставите номер. Все. Потім переходите на оцю ділянку, тут шви і розрізи. Ви імітуєте розріз, у вас лежать скальпелі, ви імітуєте той розділ, який написаний у вас в білеті. Потім накладаєте шов, той шов, який у вас написано в білеті. Зрозуміло? Ми тут вам в допомогу.
Ну, доброго дня, шановні здобувачі освіти, діти. Вітаю вас. Це момент і відповідальний, і урочистий водночас. Так? Дійсно, як сказав Вадим Михайлович, ми в цьому році пілотуємо з цим нашим фантомним іспитом. Ця ідея родилася, ми вже це говорили і на інших кафедрах, вже декілька років поспіль. І я повинен зауважити, що Кафедра пропедевтики хірургічної активно свого часу долучалася до, скажімо так, до цієї ідеї створення і до розробки самого процедури, самого іспиту. Артур Іванович свого часу долучався активно, так? Ну, Вадим Михайлович долучився до цього пізніше, тому ми вам бажаємо сьогодні дійсно, знаєте, не хвилюватися. Бажаємо, щоб ви все-таки сконцентрувалися на тих навичках, які ви протягом року виконували. Сьогодні ви повинні показати результат, наскільки ви ними оволоділи. Чому? Тому що завтра ви перейдете в клініку, ви будете проводити прийом клінічних пацієнтів, до клінічного навчання, тому ви повинні бути до цього готові. І це одна з таких кращих європейських практик, яка використовується за кордоном, коли закінчується вивчення дисциплін пропедевтичного напрямку, і ви переходите в клініку. Тому сподіваємося, що нам це, вам і нам це все разом вдасться. Тож в добрий путь. І вітаю вас з наступаючими великодніми святами. Бажаю всім сил, здоров'я і перемоги найшвидше нам. Добрий путь.
Давид Соломонович.
Добрий день, дорогі колеги. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути, тому що це є сторона випускаюча, а ми є стороною приймаюча. Тому якраз сьогодні у нас є можливість подивитися разом, які практичні фантомні навички ви сьогодні готові вже продемонструвати на цьому іспиті. І обов'язково чекаємо вас на четвертому курсі, де вже замість цих фантомів, за цих тренажерів, які ви сьогодні бачимо вже, будуть звичайні пацієнти, які обов'язково чекатимуть вашої допомоги. Добрий путь і в добрий час. Дякую.
На слизовій оболонці.
Шановні колеги, я дуже перепрошую, Артур Іванович, да, приємно вас бачити в ділі, скажімо так.
Так, будь ласка.
Ваша посмішка свідчить про те, що здобувачка показує, я так розумію, гарні, чудові знання.
Дякую. Так.
Скажіть, будь ласка, у вас вже певний досвід є, я так розумію, з понеділка розпочався цей іспит, так?
Понеділка розпочався у нас іспит.
Ваше враження стосовно того, як він проходить, позитивно, можливо, є якісь негативні моменти, для того, щоб в подальшому все ж таки зробити цей іспит таким, щоб він був не просто ноу-хау, а гордістю нашого університету.
Ну, позитивний момент є дуже гарний, тому що діти налаштовані, і вони налаштовані, знаєте, такі активно. Вони приходять і, незважаючи на те, що ми сказали, що іспит є проектом, і в них все рівно є цей екзаменаційний стрес, в них є переживання, в них є хвилювання, і що свідчить про їхню відповідальність, про їхню навіть зацікавленість в тому, що вони розуміють, яке спрямування, яка мета того іспиту.
І, певно, мабуть, відповідальність, так?
Тому ми, в принципі, на сьогодні ще отримуємо задоволення. Ми шукаємо, ми розуміємо, що ми не додали на заняттях практичних, і це вже буде, якщо цей екзамен далі буде мати право на життя, буде впроваджуватися, ми вже ці наші, наприклад, недоліки, ми так само їх будемо ліквідовувати, будемо більше активну увагу приділяти на практичних заняттях. І, скоріше за все, що, напевно, що доведеться трошечки або в якісь теми розширити, якісь теми звужити, звертаючи увагу на практичну спрямованість цього іспиту.
Саме в цьому і полягає оновлення освітньо-професійної програми стоматології.
Програма.
І на сьогодні надзвичайно важливо, що її практична складова втілюється в такі іспити, від яких є користь, безумовно, як нашим здобувачам, так і в подальшому науково-педагогічним працівникам, які чітко розуміють, куди треба йти в подальшому.
Так.
Дуже дякую, бажаю успіхів як вам, так і нашій шановній
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
здобувачці.
А вона вже перше питання відповіла і показала нам розріз дуже гарно і дуже все правильно показала.
А нам безумовно цікава думка здобувачів освіти. Ми знаходимося на надзвичайно цікавій станції, де здобувачі освіти демонструють методики проведення розрізів та методики накладання швів. Одна справа, коли це робить під контролем такого досвідченого викладача хлопець, який вже тримає ніж в руці. А інша справа, коли ігли, все, весь хірургічний інструментарій знаходиться в тендітних руках наших дівчат. От саме таку чудову дівчину я бачу. Добрий день.
Добрий день.
Добре. Представтеся, будь ласка, нашим глядачам.
Мене звати Кравченко Софія, я учениця другого курсу п'ятої групи.
Дуже приємно. Пані Софія, скажіть, будь ласка, які ваші враження від цього іспиту саме з хірургічної стоматології?
Насправді, я думаю, до мене приєдналися багато наших студентів, що ми дуже вдячні за цю можливість, яку нам дають, потренуватися робити як розтин на фантомах, так і різні типи швів. Насправді це є дуже важливим для нашої подальшої діяльності, тому ми дійсно дуже раді, що у нас є така можливість.
Можливо, у вас є якісь побажання щось збільшити, чи вам всі сподобались станції? Можливо, скажете, не дві треба, а чотири станції, чи тих станцій, які на сьогодні вперше підготували співробітники кафедри, цілком досить, щоб перевірити саму себе, перш за все.
Насправді кожна станція продумана до деталей, на черепах є всі отвори, все дуже зручно структуровано. Чим більше станцій, тим краще, в принципі, тому що нам всім цікаво займатися, але в цілому мені дуже сподобалося.
Сподіваюся, що саме так, безумовно, і буде відбуватися в подальшому. А якщо ви так вже, я бачу тендітний розріз, який вже проведений, зараз буде вшиватися, я впевнений в тому, що і наші дівчата знайдуть своє місце в хірургічній стоматології майбутнього. Наприкінці хочу подякувати як Вадиму Михайловичу, так і всім співробітникам кафедри за те, що дійсно все було продумано до дрібниць, а саме головне, ви почули враження наших здобувачів освіти. На цьому ми сьогодні вам кажемо до побачення, а наступному тижні на нас чекає кафедра пропедевтика ортопедичної стоматології та кафедра дитячої терапевтичної стоматології. Подивимось, як організований об'єктивний структурований фантомний іспит на цих кафедрах. А на сьогодні до побачення. Дякую всім.
Ми дуже вдячні вам від нашої кафедри за увагу. Вам найкращого і здоров'я.
Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо вам.
А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей.